Один із найточніших аналізів на виявлення паразитів. Цікаво? Тоді дивіться далі. Найчастіше, коли ви хочете дізнатися, чи є у вас паразити, вас лікарі направляють на здачу аналіза калу. Чому це неефективно? І в дев'яноста дев'яти відсотках випадків там нічого не знаходять. І тоді починається такий собі посилання від лікаря до лікаря, від діагнозу до діагнозу, шукаючи першу причину. І тут досить часто кажуть, що у вас щось хронічне, і з цим вам доведеться жити, ну, напевно, до кінця життя. І в скорому часі хвороба дійсно стане хронічною, і ти будеш її, і ви будете на постійній основі її лікувати. То чому ж аналіз калу не є інформативним? Ну, по-перше, те, що я завжди розповідаю, знайте цикл розмноження паразитів, з якими ви, ну, хоча б намагаєтесь їх вивести з організму. Ну, типу, співпрацюєте. Так от, цикл розвитку гельмінтів – це один раз у двадцять один день. Саме тому, коли ви здаєте аналіз калу, він може просто-напросто не співпасти з моментом відкладання яєць. Так і те, що в тому кусочку кала, який ви будете брати, попадуться яйця. А деякі паразити взагалі не розмножуються в організмі. Наприклад, печінковий сосуд. Людський організм є, <laughs> так би мовити, останнім пристанищем. І вони можуть жити в печінці навіть тридцять років. А окрім кишкових паразитів, є ще позакишкові паразити. Наприклад, ленточні глисти – це гермафродити, і вони самі себе запліднюють. А от круглі паразити, вони є і самки, і самиці. І якщо в кишечнику є хтось один із них, або самець, або самка, <clears throat> яєць не буде, він просто буде жити, руйнувати організм людини, але розмножатися він не зможе. І найбільш точним є аналіз, імуноферментний аналіз крові. За ним іде приблизно дев'яносто два відсотки точності. Саме він визначає наявність специфічних антитіл, і по них вже можна сказати з точністю, що ці паразити в організмі людини є, адже імунна система не просто так виробляє антитіла.